Вправа 72. Обчисли зручним способом. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, в першому завданні треба знайти суму 3,72 плюс 2,97 плюс 1,03 плюс 1,28. Давайте групувати, щоб у нас вийшло тоді ціле число. Дивіться, 3,72 ми можемо згрупувати з 1,28. То ми записуємо тоді, що 3,72 потрібно додати 1,28, а потім потрібно додати 2,97, додати 1,3. І це дорівнює. Ну що ж, 3 плюс 1 – це 4, але 72 соті плюс 28 сотих – це буде 100 сотих або одиниця. Тобто тоді 4 плюс 1 – це буде 5. Отже, перша сума у нас буде 5. Додати. Друга сума, знов таки 97 сотих плюс 3 сотих – це буде одиниця, бо це буде 100 сотих. А одиниця плюс 1 і плюс 2 – це буде 4. То записуємо тоді, що друга сума у нас буде 4, ну а разом це буде 9. Переходимо до другого завдання. Бачимо 12,548 плюс 4,242 мінус 2,548. Ми можемо, звичайно, від суми віднімати 2,548, або можемо від кожного з цих доданків відняти 2,548. Від цього у нас не зміниться оця різниця загальна. Або можна опустити дужки, а потім згрупувати. І так, і так можливо. Ну, дивіться, я б опустив дужки, перед ними немає ніякого знака, я б так записав, що це дорівнює 12,548 додати 4,242 і відняти 2,548. Тобто ці 2,548 можна відняти або від першого, або від другого доданку. Будемо віднімати від першого. То ми записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, записуємо тоді 12,548 відняти 2,548, додати, переносимо. Залишається 4,242.
І це дорівнює. Ну що ж, знаходимо першу різницю. Давайте навіть я візьму її в дужки. Отже, 548 тисячних мінус 548 тисячних це буде 0, а 12 мінус 2 це буде 10. Тобто різниця у нас дорівнює в дужках 10. Додати 4,242 тисячних, це буде разом 14,242 тисячних. Є? Ну що ж, переходимо до третього завдання. Бачимо 9,113 тисячних мінус 2,113 тисячних плюс 4,8. Знову таки нам треба відняти деяку суму. Це означає, що нам треба відняти і перше число, і відняти і друге число. Або можна розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус. Доданки треба поміняти знак їхній на протилежний. То ми записуємо тоді, якщо розкрити дужки, це буде 9,113 тисячних відняти 2,113 тисячних і відняти 4,8. Так? Можемо взяти в дужки першу різницю. Спочатку ми її знайдемо, тут просто буде знаходити, а потім вже віднімемо 4,8. Отже, 113 тисячних мінус 113 тисячних це буде 0, а 9 мінус 2 це буде 7. Тобто різниця у нас дорівнює 7 відняти 4,8. І це дорівнює. Ну що ж, можемо відняти 4, а потім відняти 0,8 по-різному. Ну, наприклад, давайте запишемо 7 мінус 4 це буде 3, то залишається ще відняти 0,8, то різниця в нас буде 2,2. Є? Можна було і одразу написати, якщо вам зрозуміло, можете написати одразу. Переходимо до четвертого завдання. Тут уже у нас множення. Бачимо множники 12,5, що множиться на 1,9 і множиться на 0,08. Я пропоную згрупувати множники 12,5, що множиться на 0,8. Чому? 125, що множиться на 8, це 1000. Це нам допоможе. Отже, записуємо, що це дорівнює. Тобто ми 12,5 множимо на 0,8. Так, давайте будемо множити спочатку, а потім уже результат помножимо на 1,9. І це дорівнює. Як я вже казав, 125 помножити на 8 це буде 1000. Давайте так і запишемо. Так? Але тут є раз, два, три знаки після коми. То 1000, якщо відділити, то у нас залишиться одиниця і 0 тисячних, або просто одиниця. Множимо на 1,9. Тобто це ми записуємо одиниця буде просто, що множиться на 1,9, ну і добуток буде 1,9.
Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо 9,7, що множиться на 7,4, плюс 9,7, що множиться на 1,6. Тут повторюється множник 9,7, його можна винести за дужки. То ми записуємо, що це дорівнює 9,7, що множиться. У дужках тоді тут залишиться 7,4. Так, додати, бо між ними знак плюс. А тут, якщо ми заберемо 9,7, буде 1,6. І це дорівнює. Тобто у нас вийде тоді 9,7, що множиться. Отже, дивимося, 7,4 плюс 1,6. Заберемо сюди 0,6, то разом буде 8, а ще у нас є одиниця, то це буде 9. Так, ну як нам 9,7 помножити на 9? Тут є декілька способів. Можна помножити не 9,7, а 10 мінус 0,3, або помножити не на 9, а на 10 мінус 1. І так, і так можна. Ну, давайте, наприклад, будемо множити на 10 мінус 1. Записуємо тоді, що це дорівнює 9,7, що множиться, а 9 запишемо як 10 мінус 1. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми зараз розкриємо дужки, то це буде 9,7, що множиться на 10, мінус 9,7, що множиться на 1. І це дорівнює. Якщо ми помножимо на 10, треба перенести кому на один розряд праворуч, це буде 97 відняти 9,7, тому що 9,7, що множиться на одиницю, це буде 9,7. 97 мінус 9 це буде так, 88 мінус 0,7. Спочатку заберемо 9, тобто це буде 88 мінус 0,7. Ну і це дорівнює. Тоді це буде 87,3. Є. Ну що ж, тоді переходимо до наступного завдання. Так, бачимо у шостому 4,42, що множиться на 5,7, мінус 2,7, що множиться на 4,42. Бачимо, множник 4,42 повторюється, його можна винести за дужки. Давайте винесемо за дужки, то це буде 4,42, що множиться. Ну, а в дужках у нас тут залишиться 5,7.
Відняти. Ну, а тут залишиться 2,7. І це дорівнює. Ну що ж, тоді записуємо, що це дорівнює 4,42, що множиться. Отже, 7 десятих мінус 7 десятих це буде 0, а 5 мінус 2 це 3, що множиться на 3. І це дорівнює. Ну що ж, тут простіше буде, напевно, просто помножити, бо я тут так довго множив, простіше було, напевно, стовпчик це зробити. Давайте перемножимо. Записуємо 4,42, що множиться на 3. Множимо. 2 на 3 це 6, 4 на 3 це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. Далі 4 на 3 це 12, плюс 1 це 13. Раз, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 13,26. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення значення виразу зручним способом. На цьому вправу завершено.